Господи Боже, Ти, хто дарує життя і благословення, сьогодні я приходжу до Тебе з молитвою за наших дітей. Охорони їх від небезпек цього світу, будь їхнім захистом у всіх випробуваннях. Наповни їх серця миром, радістю і любов'ю, щоб вони завжди відчували Твою присутність, Господи, дай їм мудрість у виборі друзів і шляхів, які ведуть до добра. Навчи їх співчуттю та доброті, щоб вони стали світлом для інших. Допоможи їм зростати у вірі, щоб у важкі часи вони могли звертатися до Тебе за підтримкою, благослови їх здоров'я, даруй сили і енергію для навчання і розвитку. Нехай їхні серця будуть відкритими до нових знань, а розум – здатним сприймати мудрість. Веди їх по життєвому шляху, даруючи можливості для розвитку та самореалізації, Господи, будь з ними в усіх їхніх починаннях, вчись на помилках і досягненнях. Хай кожен день буде для них новим шансом стати кращими, а Твоя благодать супроводжує їх у всіх справах. Амінь. Господи, бережи наших дітей, наповні їх серця любов'ю, мудрістю і миром. Дай їм здоров'я, щастя та благословення. Хай будуть захищені від усіх небезпек, а їхній шлях буде освітлений Твоєю добротою. Амінь. Господи, Ти дав нам дар життя, і ми вдячні за наших дітей. Охорони їх від небезпек, даруй їм здоров'я та щастя. Наповни їхні серця любов'ю, мудрістю та вірою. Допоможи їм знайти правильний шлях у житті, підтримуй у складні часи та веди до добрих справ. Нехай вони завжди відчувають Твою присутність і благодать. Амінь. Господи, ми звертаємося до Тебе з проханням за наших дітей. Охорони їх від усіх небезпек, будь їхнім захистом і опорою. Наповни їхні серця радою, мудрістю та добротою, щоб вони могли справлятися з усіма викликами життя, допоможи їм зростати в любові та розумінні, знайти справжніх друзів і слідувати Твоїм шляхом. Нехай кожен день приносить їм нові можливості для навчання і розвитку. Дай їм сил і наснаги досягати своїх мрій, Господи, благослови їх, нехай вони завжди відчувають Твою любов і підтримку. Амінь.